Колеги, у нас сьогодні засідання, чергове засідання наших комісій в зв'язку з тим, що має в нас відбутися позачергова сорок четверта сесія. У нас кворум для проведення спільного засідання є. У нас також є запрошені доповідачі, є голова селищний Олег Сергійович. Тому розпочинаємо нашу роботу і перейдемо відразу до розгляду наших питань. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Окнянської селищної ради від двадцятого грудня двадцять третього року чотирнадцять п'ятдесят чотири про бюджет селищної ради на двадцять четвертий рік. Ірина Вікторівна, будь ласка.
Доброго дня ще раз всім членам комісії. На ваш розгляд ми виносимо проект рішення про внесення змін до бюджету. На адресу селищної ради надійшов витяг з повідомлення Головного управління Державної казначейської служби в Україні. Нам доведено обсяг субвенцій з державного бюджету на проведення придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти. Тому ми збільшуємо дохідну частину загального фонду нашого бюджету на суму чотирнадцять мільйонів п'ятсот сорок три тисячі чотириста гривень. Відповідно, збільшуємо видаткову частину спеціального фонду шляхом передачі коштів загального до спеціального фонду на такий об'єкт, як капітальний ремонт харчоблоку за технологічною моделлю організації харчування «Опорна кухня» Окнянського опорного ліцею з початковою школою та гімназією Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області, що розташований за адресою Одеська область, Подільський район, селище Окни, вулиця Незалежності, двадцять один, на суму чотирнадцять мільйонів п'ятсот сорок три тисячі чотириста гривень. За рахунок перерозподілу коштів бюджету селищної територіальної громади зменшуємо призначення на субвенцію з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів на суму три мільйони сімсот чотири тисячі триста сімдесят п'ять гривень. Зменшуємо соціальні виплати населенню на суму триста шістдесят шість тисяч двісті дев'ятнадцять гривень. В зв'язку з економією коштів зменшуємо видатки на заходи програми «Поліцейський офіцер громади» на суму п'ятсот вісімдесят тисяч шістсот гривень. І, відповідно, збільшуємо призначення на капітальний ремонт харчоблоку, це співфінансування двадцять відсотків з місцевого бюджету е, на суму чотири мільйона сімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Збільшуємо видатки на заробітну плату працівникам, які будуть залучатися до громадських робіт, двісті тридцять тисяч гривень, нарахування на заробітну плату цим же ж працівникам п'ятдесят тисяч шістсот гривень і на заходи землеустрою виділяємо триста тисяч гривень. По змінах в мене все, тому прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Дякую, Ірина Вікторівна. Шановні колеги, в кого є якісь запитання?
Нема.
Немає.
На сесію.
Е, так, будь ласка, е, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Наступне питання про внесення змін до додатку «Структура комунальної установи Центр надання соціальних послуг Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області», затвердженого рішенням Окнянської селищної ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого року про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Окнянської селищної ради Окнянського району Одеської області та затвердження її статуту. Ольга Борисівна мала сказати декілька слів, її немає.
Вона, вона у відпуску, подивіться, будь ласка, пояснювальну записку, вона там написала.
Ну, тут однозначно треба зміну в самій назві, бо вона ще в нас йшла Окнянський район. А самі зміни в структурі наступні. До змісту фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб вивести, ввести, вірніше, цю посаду до установи. Ми знаємо, ми вже це обговорювали, що має бути при селищній раді е, така штатна одиниця, яка буде опікуватись безпосередньо ветеранами війни і людьми, які пострадали внаслідок війни. Е, тому це таке єдине, е, єдина зміна, скажімо, яка стосується безпосередньо штатного розпису даної структурної одиниці селищної ради. Ось, тому пропоную винести дане питання на сесію. Це конче необхідно в нинішніх умовах сьогодення. Хто за, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Наступне питання про надання згоди на безоплатну передачу іншого окремого індивідуально визначеного майна з комунальної власності селищної ради в державну власність в особі військової частини А сорок п'ять вісімдесят вісім. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Так, доброго дня всім присутнім. Е, Ми отримали клопотання від військової частини А сорок п'ять вісімдесят вісім про те, щоб ми забезпечили їх, е, ну, майном Е, Вони просили столи, лінолеум для проведення ремонту е, військової частини, де вони знаходяться, це в місті Подільськ. Ми виділили кошти на них в сумі двісті тисяч, е, передаємо на сто вісімдесят дві тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень. Прошу підтримати дане рішення.
Дякую, шановні колеги. В кого є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Одноголосно. І наступне питання також стосується ваше. Про передачу будівлі виробничого призначення артезіанська свердловина з допоміжними будівлями та спорудами комунальної власності Окнянської селищної ради в оперативне управління ка пе Красноокнянський комунальник. Будь ласка,
Так, ну всі ми знаємо, що по артезіанській свердловині ми вже пройшли етап е, приймання від ТОВ «Маяка» до нас е, на баланс, е, а тепер ми маємо передати в оперативне управління комунальнику для того, щоб вони провели точку обліку, ну і вже завершили проведення водопроводу. Ну, по- подальші дії, які потрібно провести.
Однозначно питання нагальне і дуже потрібне.
Да.
Ми до нього і так важко довго йдемо.
Да.
Дякуємо. Хто за те, щоб дане питання розглянути на сесії? Одноголосно дякую. І останнє питання, яке ми плануємо сьогодні розглянути, про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок несільськогосподарського призначення комунальної власності Окнянської селищної ради. Будь ласка, Тетяна Михайлівна.
Питання
Що ви хочете?
Питання вона хоче.
Нате, будь ласка, ось ваше рішення.
Ну, у нас є дві земельні ділянки на сухе призначення під сонячні батареї. І є громадяни, які не гр- а підприємці, які хочуть скористатися, взяти в оренду. А так як ця процедура проходить через аукціон, тому ми затверджуємо цей перелік і виставляємо і, е, умови е, продажу на аукціоні, ми виставляємо на аукціоні. Прошу підтримати дане рішення.
А який відсоток там?
Де це?
А, відсоток у нас по рішенню чотири і це від нормативно-грошової оцінки. Ваші пропозиції.
Пропозиція п'ять.
А де місце знаходиться тих ділянок?
Де це?
Е, тут за,
Біогазом.
за біогазом, там, там дві ділянки не зареєстровані. Там п'ятнадцять і шість. Дві, дві ділянки, так вони через дорогу.
Що там
То не горіхи ті, що у вас були?
Ні, там землі привична енергетика.
Ні, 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 це не горіхи. Вони готувалися, там Там була фірма, яка...
Ну, да, зачем? Я тоді помню то, що
Та фірма, фірма готувала ці документи, а потім перед війною вони скасували, розторгли договор.
там Новополський, да, все таки помните, що у нас є така.
І в нас залишилися дані земельні ділянки за цільовим призначенням, промисловість і, і сонячні батареї, у нас все готово, можемо виставляти.
Да, вони, мені кажеться, один рік навіть заплатили, так?
Да, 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 да.
Да, да, вони платили, там не непогана сума була.
Так що
Да? Да,
Пропозиція
сорок дев'ять років і за пропозицією.
і, і збільшити до п'яти пропозиції.
Прошу.
Там додаткове питання ти вносив?
Е,
Давай.
е, ну, зараз додатково я за це проголосую.
За це проголосую.
Ага. Шановні колеги, от Сергій Миколайович вніс пропозицію збільшити відсоткову ставку. Виносимо на розгляд сесії дане рішення зі змінами. Хто за те, щоб...
Запитання.
Да, будь ласка.
А,
Да.
З чотирьох до п'яти.
е, запитання. А на торгах же буде збільшуватись або зменшуватись, так же я розумію?
Ні, це мінімальна ставка, з як- з якою ми стартанемо.
Це мінімальна ми п'ять, а може бути на торгах же підвищена?
Звісно.
А, учасниками торгів.
Ну, хороший, хто буде участвувати.
Зрозуміло, зрозуміло, дякую.
Да. Це там.
Шановні колеги, які є ще запитання в когось? Пропозиції? Немає. Тоді пропонуємо до розгляду на сесії дане, дане питання зі змінами, які запропонував Сергій Миколайович. Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую. Так, Тетяна Михайлівна.
І ще прошу додаткове питання. У нас громадяни, фермерське, фермер, громадянин України, Ткач Остапов хоче викупити земельну ділянку з постійного користування. Це його, ну, право. Прошу підтримати, ну, розглянути на сесії дане питання, да, включити до,
І включити до порядку.
Воно в порядку денному немає.
до порядку, да.
Немає, так.
Прошу включити до порядку денного дане питання, тому що, ну, зараз, якщо кошти потім, тут ще процедура йде, кошти потім зайдуть в кінці року, реалізувати їх просто не буде можливості вже.
Я просто на сесії.
Ну, следующий год реалізуємо.
Не так боролися.
Ну,
Нам, нам в цьому році треба вже так.
Главное, почнемо рік уже з реалізації, а не з витрат. Шановні колеги, члени земельної комісії, зокрема, у вас є якісь заперечення, пропозиції, питання?
Не проти. Ні.
Всі, хай Бог допомагає, хай Бог допомагає.
Хай Бог допомагає. Да. Гроші мають.
Ви відправите мене ще раз у відпустку, дощі підуть, будете мені допомагати.
Ще, ще й зарплату тут платити, так у відпустці.
Так. Е, ну, тоді, якщо немає ні в кого заперечень, пропонуємо включити дане питання до порядку денного. Вже на сесії прийняти порядок денний з відповідними змінами і дане питання долучити до розгляду. Хто за, немає заперечень, всі одноголосно, дякую. Тому вважаю, що питання ми розглянули плідно, можемо бути задоволені своєю роботою і працювати далі. Всім дякую.
Да. Всі. Може так.
Ждемо.